Доброго дня! Сподіваюсь, він у вас саме такий, незважаючи на проблеми з електропостачанням та іншими не дуже приємними моментами. Сьогодні маємо народну солянку, є трохи новин по Сталкеру, є по Half-Life три, також є чудова актуалка по ремейку першої частини Принца Персії, який, до речі, ймовірно, завтра вийде. Ну й по ремейку Assassin's Creed Black Flag також маємо щось цікаве. Тож лайк під відео влупили, на канал підписались, вірю, що так, тому можна починати. І так, розпочнемо з більш головного, а саме, звісно, зі Сталкера, потім Half-Life три, а потім вже все інше. Вчора G S C викатили цікавий пост. Шкода, правда, що інформації не так багато, як хотілося б, але це краще, ніж нічого. Отож, цитую. Навіть у найтемнішому місці можна збудувати власну фортецю. Зона допоможе тим, хто діє з добрими намірами. Ось, власне, це й все. Ні, брешу, ще прикріплені до цього посту чотири скріни. Пояснюю, скріншоти взяті з бази полудня, що на Дикому острові. І так як в цих словах є момент, де лунає фраза про те, що в найпотаємнішому місці можна збудувати власну фортецю, більшість сталкерів сприйняли цей факт як натяк на те, що ми зможемо збудувати власні хаби в D L C. Так, це було б, звісно, непогано, скажу я вам, але майже точно ніяких хабів власноруч в Stalker два ми будувати не будемо. Та й, здається, навіть самі розробники про це раніше казали. Тому ні, це не натяк на хаби, це просто метафора, не більше. Цей пост скоріше відсилання до сьогодення, до подій в країні, де суцільні блекаути і наша буденність на межі, на жаль, виживання. Тому варто сприймати ці слова як заклик до, в першу чергу, добрих намірів, до свідомого життя в такий непростий період. І якщо це щиро, то наша зона обов'язково допоможе всім тим, хто діє з добрими намірами, і ми обов'язково збудуємо нашу фортецю, яка ще засвітить найяскравіше та вистоїть попри будь-які незгоди. І хаби ми будемо будувати в реальному житті, а не в D L C для Stalker два. До речі, не забувайте, що в нас завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться стрім, де ми поговоримо про наші побажання по вдосконаленню по Stalker два. Чекатиму вас. Є ще одна доволі сумна історія по темі Сталкера, адже на днях Олександр Лаптій, той, що грав Шрама в Stalker два, отримав певні проблеми у вигляді прильоту ворожого шахеда, в результаті чого постраждала будівля. Там пошкоджено дах та вибиті вікна. До речі, хто не в курсі, Олександр Сей – військовослужбовець. Друзі, всіх небайдужих закликаю допомогти Олександру, а посилання на Монобанку залишаю в описі під відео. Що ж, по Сталкеру на сьогодні це ніби все, тому переходимо до Half-Life три. Так, я знаю, минулого року я обіцяв багато, але ж я не один такий, адже абсолютно Всі датамайнери та блогери були певні, що трейлеру бути. Він, власне, й був, але помилка була лише в одній деталі – це був трейлер Steam машини, про що до моменту анонсу не знав ніхто, окрім самих Valve. Ну, Valve були б не Valve, якби весь світ не забайтили, але не безпідставно, адже Халфа є і вона повністю готова. Її реліз відбудеться разом зі Steam машиною, принаймні це найлогічніший розвиток подій. З актуалки є ще тема про фестиваль детективів в Steam, який розпочався ось буквально на днях і закінчиться дев'ятнадцятого січня. Там ви можете придбати багато крутих проєктів зі знижкою до мінус дев'яносто відсотків, але ж нас мало цікавить розпродаж. Все діло в тому, що на головній сторінці розпродажу ми маємо арт, де, звісно, не обійшлося без числа три, яке написане на стікері, власне, ось воно. І зараз, будь ласка, присядьте, бо буде алярм. Ліворуч, буквально за декілька сантиметрів від числа три ми маємо інший стікер з датою саме нуль п'яте двадцять друге, якщо що, це двадцять друге травня. На секундочку, Valve точно в курсі всього цього шуму по Half-Life. Вони знали, що ми знайдемо ось це число три і так само цю дату. Тож, чи значить вона щось? Дуже ймовірно. Загалом, на всяк випадок, рекомендую у вашому календарі позначити двадцять друге травня як червоний день, бо таки може щось відбутися. До речі, цікавий факт, адже Half-Life Alyx на Valve Index вийшла через якийсь час, десь близько через півроку, тому в принципі тут так само може бути, коли Steam машина вийде в першому кварталі, а це січень, лютий або березень, ну і в травні Half-Life три. Це може бути, справді може бути. Коротше, я вас повідомив, а ви майте на увазі. Важливо, ціни на оперативку летять вверх, як і кажуть, що відеокарти теж не омине ця лиха доля. Тому, поки це не критично, хочемо повідомити, що у вас є ми. І ми традиційно хочемо нагадати, що наш магазин ка те ес у зв'язку з новорічними святами пропонує вам до мінус п'ятдесят відсотків на гаджети. Поки не пізно, обирай техніку з шаленими знижками. А якщо купуєте комп'ютерну, от як новий П К, периферію чи ноут, обирайте саме Asus, адже це найкращий варіант для геймінгу та роботи, безшумний, надійний та просто ідеальний варіант. І не забувайте, що маєте можливість скористатися моїм промокодом METAREALIST, щоб отримати додаткову знижку. Друзі, магазин ка те ес – це лише офіційна техніка, а всі деталі та промокод традиційно в описі під відео. Що ж, декілька слів хочу сказати про ремейк першого Принца Персії, який повинен вийти вже завтра. Щоправда, офіційно ще про це ніхто не повідомляв, але Вже як півроку стверджують, що реліз відбудеться саме шістнадцятого січня. До того ж, позавчора гра отримала віковий рейтинг, що залізобетонно підтверджує факт дуже скорого релізу гри. Віковий рейтинг значить те, що гра повністю готова. Тому всі слова інсайдерів, як виявляється, були правдою, і це буде Shadow Drop, тобто реліз в день анонсу. Тож, якщо завтра гра дійсно вийде, ми обов'язково будемо її стрімити, адже Принц Персії Піски часу – це класика, відродження якої це дуже значна подія для нас. Якщо що, ми будемо вас чекати. Також, як кажуть інсайдери, ремейк Assassin's Creed Black Flag теж готова, і її рекламна кампанія розпочнеться вже цього місяця, а реліз відбудеться в березні, тобто орієнтовно за два місяці. Ремейк найкращої частини Асасіна ми також будемо стрімити, як тільки гра вийде. Все ж, я вже готовий до купівлі Пісків часу, і як тільки вона вийде, моментально будемо її стрімити. Що ж, а на сьогодні це все. Тільки но з'явиться свіжа актуалка, обов'язково вас повідомимо. Ну й також завтра ми чекаємо вас на стрімі. Гарного вам дня та побільше електроенергії у ваші домівки. До зустрічі!